Сьогодні поговоримо про те, як підготувати дерев'яні стіни до оштукатурення глиняною штукатуркою. Для того, щоб це зробити все правильно, є декілька прийомів і етапів. Якщо, наприклад, дерев'яні стіни вже були у використанні, тобто, наприклад, це був дерев'яний будинок, зверху нанесена там якась побілка або інша якась штукатурка, вона вже потріскалась або там осипається. Це все треба зняти, дерево потрібно зачистити. Якщо дерево має ушкодження, його бажано замінити або відремонтувати. Після того ми можемо зробити слідуючі етапи. Це набити дранку дерев'яну, але таку дранку, яка відповідає вимогам, тобто це має бути рейка товщиною приблизно там 4-5 мм, ширина її 3 см, і набивається у вигляді ялинки, де комірка має розмір приблизно 4 на 4 см. Але слід враховувати те, що дранка має відступати як мінімум на 1 см від основи стіни. Це робиться для того, щоб глиняна штукатурка попадала за саму драночку і вже була як в кармані. Робиться це таким чином: там, зробили підкладочки, поставили, змонтували драночку і все. Далі накидали штукатурку. Бажано накидати в рівень із верхньою планкою. Після того, як вона висохне, потім уже наносити основний шар штукатурки.